Ми розпочинаємо наш аудіоекстрасенсорний сеанс. Якщо у вас є якісь непрогріті навушники, покладіть їх біля екрану, де ви дивитеся цей сеанс, і вони прогріються. Якщо вас турбують сибілянти, прикладіть уражене місце до екрану і тримайте до кінця цього огляду. Якщо у вас є файли, що погано звучать, прикладіть їх і вони перетворяться на DSD. Всім привіт! Сьогодні поговоримо про нові навушники від Audeze, ну, відносно нові, які вони назвали MM-500. Назвали вони їх так на честь якогось дядьки, який отримав або 14, або більше премій Греммі. Він видатний продюсер і він допомагає Audeze відтюнінгувати ось ці модельки серії MM. В них є MM100 і MM500. Сотка доволі доступна. 500-ку вони оцінили помітно дорожче. Вони коштують 85 500 гривень в нас. Посилання на магазин Porta.ua, який надав мені ці навушники для тесту, додам у опис. Але варто відмітити, що взагалі Porta.ua і Porta.Fi ніяк, окрім факту знайомства, не зв'язані. Бо хтось вже питав, а як там ваш магазин? Ну, він не мій. Але може колись після війни <laughs> буде, відкрию магазин і піду на пенсію, буду всім втюхувати навушники. Тож, взагалі ідея цих навушників – це начебто студійні монітори, які можна брати із собою, і якщо ви професійно працюєте зі звуком, то ви всюди носите з собою той звук, до якого ви звикли, і за допомогою цих навушників моніторите усе. В цілому вони, я, може, щось пересплутаю, але приблизно за ціною вони між LCD 2 і LCD 3 ближче до третіх. Але, до речі, я здивувався, в Audeze такий великий зараз модельний ряд, там і всілякі версії двійок, і взагалі ще багато чого є, і там все живо змінюється, тож вони наплодили там вже велику лінійку. Трохи сумую за тими часами, коли в них були двійка і трійка, і на цьому все. Але, звісно, вони розуміли, що на типу навушниках тільки для студії далеко не поїдеш. І вони зробили модель, яка, ну, вони зробили купу натяків, що типу не тільки для аудіоінженерів, але для тих, хто хоче слухати як аудіоінженер. А ви ж розумієте, якщо назвати колонки студійними моніторами, то це одразу там плюс 20 до якості звуку. Ну, в цілому, що їм вдалося, що ні, і як все це звучить, поговоримо в огляді. А анекдот дня сьогодні такий. Я не знаю, чому всі так хвалять французьку кухню. Був я у Парижі, пішов спробувати, ну, Макдональдс як Макдональдс.
Тож, отакий в нас кейс. Навколо цього кейсу є одна картонна коробка, потім друга, тобто вони зробили все максимально, щоб захистити навушники від якихось пошкоджень. Ну і потім ви в цьому кейсі, як крутий аудіоінженер, будете їх возити. Або якщо ви просто слухаєте навушники вдома, то цей кейс буде вам десь увесь час заважати, тому що викинути з нього наповнювач і використовувати його для чогось іншого шкода, а як раптом захочеться навушники продати і знов таки. Тому він буде вам всюди заважати, і ви не будете знати, куди його подіти. Але в цілому дуже класний, звісно, я все ще вважаю, що усілякі такі жорсткі кейси – це найкращий варіант пакування для будь-яких навушників. Всередині тут в нас все доволі очікувано, тобто ось самі MM-500, як на мене, гарно виглядають. Ось тут в них приховані пара карток, це типу окрема пластикова карточка, на якій записана адреса, де можна щось завантажити, але які драйвери для навушників, не зрозуміло. І взагалі, що їм заважало додати сюди QR-код, теж не зрозуміло, вони як наче з 20-го сторіччя вийшли. І тут ще якийсь папірець. Також в комплекті ви матимете кабель, очікувано для навушників, і це щось з матерії, чесно кажучи, ну, схоже на якийсь матерчатий чохол для їх зберігання, оскільки мені це після огляду треба буде повернути, я його навіть розпаковувати не буду, тому, чесно кажучи, не знаю, може це така пафосна наволочка. Звісно, хотілося б тут бачити або кілька кабелів, або змінні амбушури, але чого не дали, того не дали. Дизайн в них теж чудовий, зовнішній вигляд – це сильна сторона модельки, таке поєднання класики компанії і більш сучасного підходу до дизайну, що щось є з тих часів ще, коли вони робили там свої ці круглі дерев'яні чашки, які багато хто намагався скопіювати. Але тут багато і від сучасного, навіть від топових п'ятірок їхніх теж дещо є, тож виглядають дуже класно, приємне поєднання сірого і чорного кольору. В цілому не броско, доволі строго, але в той самий час не якось нудно. Тож, ось тут у нас таке оголів'я зроблене з металу. Здається, в п'ятірок вже там карбон, для того, щоб зробити все більш пафосним. Але головний елемент оголів'я тут, звісно, це ця кожана вставка, яка шкіряна, перепрошую, вставка, яка розподіляє вагу. І їй достається більша частина роботи, тому що вони важать майже 500 грамів. В цілому не так, щоб багато для планарних навушників, Але, скажімо, сучасні планари вже стають теж легшими. Там Meze Elite, вони важать 430 грамів, але в Meze там набагато, там топове розподілення ваги, вони ж зі своєю цією омегою в оголів'ї зробили таку, ну не те щоб революцію, але спромоглися зробити класний розподіл ваги. Тут в цілому теж доволі все добре, але там десь після 4 годин безперервного в них сидіння вже трошечки хочеться їх посунути. Також треба мати на увазі, що в них трохи більша, ніж в середньому, сила притискання навушників до голови. В цілому, якщо у вас будка середнього або невеликого розміру, то проблем не буде. А якщо у вас величезний жбан, то може трохи притискати. Але, мабуть, ви вже звикли і навіть не жалієтесь про це. Дуже класна система регулювання розміру. Мені подобається, що тут є ось ці насічки, які дозволяють виставити однаковий розмір на обох сторонах навушників. Також вони дуже добре тримаються, тому одна з найтоповіших систем. Що тут можна сказати? Не знаю, хтось ще страдає такою формою обсесивно-компульсивного розладу, як я, але мені, ну, це, звісно, не ОКД, а просто мене дуже муляє, коли в мене різний розмір виставлений зліва і справа, тому на навушниках, на яких немає якихось маркерів, інколи мені доводиться виміряти все це за допомогою лінійки. Дуже класно зроблені ці віделки, на яких тримається чашка, тож, бачите, такий красивий сучасний варіант обробки металу. Тут в нас два ступені обертання, тобто навушники без проблем сідають і притискаються до ваших вух так, як буде зручно. Звичайно, стандартний сучасний must-have – це кутові амбушури, і вони в цілому не супер м'які, але доволі приємні у використанні, як з точки зору компенсації притискання, так і з точки зору комфорту. Тож в мене вуха добре сюди розміщуються, і в мене проблем з ними немає. Бачите, можна побачити захисну решітку, а під нею навіть сріблясту мембрану. Скоріш за все, це мембрана. Тож тут все добре зроблено. Вони майже відкриті, тобто формально вони напіввідкриті, там є якась матерія, але в цілому, звісно, звукоізоляція трохи краща, ніж у повністю відкритих, і дуже близька до відкритих моделей, тому оточуючі будуть чути, що ви слухаєте, і критикувати ваші музичні смаки, а також ви будете чути, що трапляється навколо. В цілому, взагалі комфортно сидять, вуха не перегріваються. Ну, але це через відкритість. Тут нічого особливого вони для цього не робили, окрім відкритої конструкції. З одного боку підписано, що Audeze, з іншого боку Мені Марокін, це якийсь музичний продюсер, здається, володар купи премії Оскар. Тож він, о, не Оскар, що я говорю, Гремі. Тож він допомагав їм їх відтюнінгувати. Ну і такі стандартні ці трикутнички від Audeze, які вони часто використовують для конекторів. Раніше вони в них були трохи зсунуті ближче наперед, тепер вони їх зробили майже вертикальними, вже кілька останніх поколінь їх навушників це використовують. Тут у нас майже стандартний для Audeze 4-піновий XLR, який, здається, вони і започаткували. Потім він став майже стандартом, але зараз його трошечки потіснили 3,5 мм конектори. Ну і тут в нас їх штатний кабель, тож 4-піновий XLR. Потім треба їм подякувати за те, що вони не стали робити ізоляцію з матерії. Тож він доволі низький, в нього майже відсутній мікрофонний ефект. І цей розгалужувач трохи тягне їх донизу, допомагаючи кабелю залишатися на потрібному місці, тобто дуже комфортний в експлуатації. І після розгалужувача вже він іде до самісінького джеку. Матеріал кабелю я не знаю, не шукав, а самі Audeze на сайті просто писали, що він гарний. Тож, ось такий в нас великий, помітний 6,3 мм штекер. Ну, не знаю, чому вони не зробили сучасний пентакон. Мабуть, тому що хотіли підкреслити, що це моделька для студійного використання в першу чергу, а в студії вони там всі ретрогради, в них завжди, ну, часто використовуються саме 6,3, а не цей ваш хіпстерський пентакон. Тому, якщо ви захочете слухати ці навушники з якимось потужним плеєром, а в цьому, до речі, є, ну, скажімо, певний сенс, тож, вам, скоріш за все, вам доведеться пошукати якийсь сторонній кабель. Благо, це не важко, і з таким стандартом кабелів у нас хоч вухом жуй. Ну і оскільки у вас вже всі навушники прогрілися, а microSD-шки вилікували свої рани, тож поговоримо про звук цих навушників. І ви знаєте, все ще не впевнений до студійної роботи, але, як на мене, моделька не моніторна. Тобто вона, <laughs> мабуть, моніторна за мірками самих Одіссеїв, але не в цілому. Тобто це там не щось нейтральне з фокусом на мікроконтрасті максимальним, без забарвлення. Тут забарвлення невелике, але воно помітне в багатьох місцях. І, як на мене, це робить їх більш годящими для прослуховування музики. Впевнений, що і в студії з ними теж працювати можливо, тим більше професіонали про це пишуть. Просто, скажімо, воно не потрапило в моє суб'єктивне сприйняття терміну моніторність. Але, знов-таки, не сказати, що вони там якісь занадто веселі. Але, мабуть, Audeze Одіссеї не втрималися І розставили певні акценти, і перший акцент якраз припадає на низькі частоти. Да, хотів ще відмітити, що прослуховував я їх, звісно, зі стоковим кабелем, але тут для того, щоб під'єднати їх до М17, використовую кабель для Era In-Ear. Але враження по звуку на стоковому кабелі, тому що я завжди намагаюся максимально все стоково використовувати. Тож, бас трохи акцентований, не дуже, але помітно, що є трошечки доданої ваги, і це в цілому звучить приємно. Тобто це не навушники для поціновувачів якогось сухого моніторного там або надшвидкого басу, але в той самий час це і не басхедні навушники. Тут дуже гарна глибина, але немає помітного якогось акценту на глибокі низькі частоти, щоб вони домінували. Просто коли потрібно, вони присутні, але знов-таки тут немає намагання там струснути вам черепа. Дуже непогана роздільна здатність, але знов-таки немає максимального фокусу на технічній стороні, і це все касається не тільки баса, але й середніх і верхніх частот. Тобто роздільна здатність тут гарна, але немає намагання там зробити фокус на мікроконтрасті, щоб там було все супертехнічно. Коли потрібно, тут дуже непогане насичення дрібними нюансами, але не максимальне. В цілому натуральні інструменти звучать дуже приємно, завдяки тому, що тут збалансована і вага, і технічна сторона, і немає ось цього ефекту перебільшення акустичних інструментів. І електронна музика, принаймні для мене, звучить з достатньою вагою, але знов-таки це питання більш суб'єктивних смаків. І ось так, перший приклад – це така класика-класика, Juno Reactor Navras. Тут в нас хорал на початку, щось масштабне таке оркестрове, тобто це, здається, до другої матриці був саундтрек або десь того часу, і воно стало тоді популярним. І тут в нас після цього починається більш традиційна для Juno Reactor трансова частина, де є ось така басова лінія, але в той самий час Juno Reactor ніколи не робили там занадто великого акцента на басову лінію. І от, на щастя, в цих навушників низькі частоти збалансовані, тобто вся та лінія присутня, але вони не намагаються підкреслити її, як це іноді роблять інші. Ну і знов-таки одна з сильних сторон цієї модельки, яка дуже приємно звучить, це те, як добре вони будують контраст між такими трохи, між низькими частотами з трохи доданою вагою і там технічними такими повітряними середніми верхніми частотами на таких треках це дуже приємно.
І ще один приклад — це в нас Nathaniel Rateliff і Night Sweats. Трек зветься I Need Never Get Old. Він такий не аудіофільський, простуватий для цих навушників, але в них тут такий великий, приємно прописаний барабан, який вимагає дуже класного переходу між басом і середніми частотами. І ці навушники пораються з цим тестом дуже добре. Ну і там вокал, гітарки, все інше теж на достойному рівні. Середні частоти, вони, ну, скажімо, збалансовані. Гарна деталізація, але не максимальна. Тобто це для тих, хто хоче просто слухати, скажімо, з достатньою деталізацією, а не вислуховувати там усілякі дрібні нюанси та детальки. Є трохи підкреслена динаміка і емоції, а розподіл ваги більше залежить від того, що вже є в запису. До якості вони не критичні, точніше як, вони критичні в тому плані, щоб отримати максимум. Щоб отримати максимум з них, звісно, потрібні гарні записи. Але це не ті навушники, які будуть просто витягати всі проблеми з записом і демонструвати вам якось наочно. Уявна сцена така помітно велика в ширину, в глибину теж, але глибина трохи менш пророблена, ніж ширина. Тобто за вширшки тут все просто топчик. В глибину непогане розділення планів, але, скажімо, більш дорогі модельки доволі помітно демонструють, що може бути ще краще. Але знов-таки це вже такий більш аудіофільський загон, для цього потрібно і джерело якесь, ну і знов-таки навіть матеріал підібраний. Першим прикладом у нас буде Pictures of a City King Crimson. І цей трек з одного боку вимагає доволі технічних навушників, бо тут в нас багато всього, багато натягнули King Crimson, бездоганне виконання і так далі. Тобто навушники мають бути технічними, але в той самий час чимось таким сухим і моніторним цей трек просто розпадається і не сприймається як єдине ціле, як єдина музикальна робота. Я завжди з якимись гіпермоніторами ловлю себе на тому, що я просто сконцентрувався на якомусь певному інструменті, і всі інші просто створюють фон, і важко сприймати трек в цілому. Але ви вже зрозуміли, що я веду до того, що з цими навушниками проблеми немає. І другий приклад, абсолютно така класика, це Creedence Have You Ever Seen the Rain. Теж не зовсім аудіофільський трек, але дуже приємно звучить в цих навушниках з гарною емоцією, енергетикою, динамікою. Знов таки є приємна там басова лінія, яку можна почути дуже добре. Є перкусія, ну і, звісно, вокал насичений нюансами і детальками, теж вони передають добре. Ну і плюс це, як наскільки я пам'ятаю, перший закордонний рок-гурт, який я ще за часів пізнього СРСР почув. Дякувати Мелодії за те, що вони тоді почали видавати іноземних артистів. Там до кожної платівки йшло ішов великий опис, як там бідні хлопці там то з Ліверпулю, то десь з Американщини страждають від капіталістичного режиму і співають про це. Тобто два в одному: і музику послухав, і поржав. Ну і ці навушники дуже добре відіграють цей трек. Верхні частоти, скажімо, такі, вони дуже як масові. Тобто тут в них вивірений такий баланс, вони трошечки підкреслені, але не занадто, щоб бути якимись дратуючими, але в той самий час, щоб такими бути трохи насиченими. Не максимальна, але близька до того протяжність, дуже добрий баланс атак і затухань, типовий для гарно виконаних планарів, майже прекрасна шароватість. В цілому, якщо ви не <laughs> будете слухати щось більш топове, то шароватість тут буде чудовою. І тільки послухавши щось більш дороге, в моєму випадку, усілякі Мезен, там вже стає зрозуміло, що там є ще куди краще. Дуже гарно насичають вони як базовими, так і більш складними обертонами, тому тембрально насичені інструменти звучать дуже приємно, і це також стосується передачі нюансів приміщення, де записувалось все. І ось якраз на цей випадок в мене є приклад. Зазвичай Arne Domnérus я в своїх оглядах використовую його іншу роботу Jazz at the Pawn Shop. Там теж воно круто прописано, але тут інший варіант, там живий запис в нічному клубі, а тут в нас дует Arne Domnérus і Густава Сйоквіста, відомий, то Домнерус грає на саксофоні, Сйоквіст на органі. І все це записано вживу в якійсь шведській церкві. Тобто тут навіть написано на обкладинці назва цієї церкви, але темно-синій по чорному не дуже добре читається. Ну і думаю, що це не так важливо, але важливо те, що там дійсно заморочилося з записом, і ви отримаєте неймовірне відчуття приміщення, об'єму, ось всі ці затухання там більш такі гострі від саксофона і трохи м'якші від органа, які взаємодіють один з іншим. Тобто тут це така топова <laughs> аудіофільська історія з цим записом. Ну і Antiphone Blues, відома річ, в їх виконанні теж звучить дуже класно. І ви з цими навушниками маєте от усю цю атмосферу і приміщення, і все інше. Ну і ще одна доволі класична річ – це, як сказати, віденський виходить філармонічний оркестр і Carlos Kleiber, він же Kleiber. Це п'ята симфонія Бетховена, абсолютно така класика, всі чули, записано Deutsche Grammophon, Ну, а Deutsche Grammophon — це майже завжди, особливо для класичної музики, значить, що над записом попрацювали і заморочилися. Тож тут в нас дуже все натурально, природньо, і навушники непогано передають відчуття приміщення, відчуття великого оркестру, всі нюанси, деталі. Там, от хто любить розслухати все, то тут буде доволі непогано, але знов-таки можна ще топовіше. По джерелах, насправді, Audeze зробили їх доволі ефективними. Вони рекомендують, кажуть, що мінімум для них це 100 мВт, а оптимально це 250. Ну і для сучасних джерел це взагалі не проблема, особливо враховуючи, що в нас тут 18 Ом імпедансу, тож і майже будь-який настольний комбайн, і більшість сучасних портативних плеєрів, особливо верхнього сегменту, без проблем будуть їх розкачувати, ну, принаймні за потужністю точно питань не буде. За характером я б віддав перевагу, ось, наприклад, чомусь типу М17, щоб була підкреслена динаміка, тоді ці навушники ще більше розкривають свою манеру. Але тут же питання смаків дійсно. Хоча, знаєте, з них сухі монітори не вийдуть. І ще мені здається, що з чимось таким темнувато-тепловатим теж вони втратять частинку своєї привабливості. Якщо казати про порівняння, ну тут, на жаль, нічого схожого сегменту давно вже не чув. Тож, що в нас є? Найближче, що в мене насправді є зараз, це Meze Lyric. Не дуже чесне порівняння, тому що Lyric закриті, і тут сцена будується трохи більш повітряно і об'ємно, а також, ну, насправді, це, мабуть, і все, тому що Lyric насправді теж доволі непогано будують сцену, і плюс вони трохи технічніші на середині та верхніх частотах. Ну, там вже не буду казати, да, там про Empyrean і Elite, які в мене нещодавно з'явилися, і на них, да, так, огляд на них буде. Ну, вони кращі майже в усьому, але вони там і помітно дорожчі, тобто це вже наступний рівень. Порівняно з LCD-шками третіми, якимись класичними, там однією з перших версій, які Audeze випускали, багато років тому я їх слухав, тут, звісно, це вже нова концепція звуку, менш темна, більш нейтральна, більш збалансована. Тож, в цілому вийшли дуже гарні топові навушники, судячи з усього, людям вони теж зайшли і швидесенько набирають популярність. Тож, при можливості послухати їх, може, саме це ви і шукаєте. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.